Бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, ми все це говоримо, робимо лише для того, щоб кожна людина, яка почує нове Слово Боже, почує добру новину, могла врятуватися. Ми пережили народження згори, ми пережили зустріч з Богом. <clears throat> Я вам хочу розказати трішки свою історію. Вперше я про Бога почув, коли я відбував покарання в колонії для неповнолітніх. Мені було шістнадцять років. Я читав Слово Боже, але нічого в моєму житті ще не змінилося. І після цього, коли я звільнився з колонії, я жив нормальним, ніби здавалося, життям, мав усе, машину, дружина, дітки. Но я почав розслаблятися. І я почав вживати наркотичну залежність, вліз в наркотичну залежність. Оскільки це дуже дороге задоволення, я робив злочини, за що знову відбував покарання. Но коли я звільнився, дружина мене залишила, і я упав у відчай. Я не хотів жити. Я поставив на собі хрест. Моє життя заключалося в тому, щоб зранку прокинутися, знайти себе на дозу і жив в депресії вісім років, що ранку думаючи про самогубство. Я декілька разів намагався це зробити, і останній раз, коли я кидався під поїзд, я його чекав, він мене зачепив, але я лишився живим. Дякувати Богу. Но з цього моменту моє бажання не, по, не пропало покинути життя самогубством. Коли я йшов кидатись під поїзд, я писав смски: не любіть мене і не плачте за мною. Але насправді я підрозумівав навпаки. Любіть мене, я шукав, щоб мене хто любив. Ось я помру, і ви будете плакати за мною. І коли востаннє <clears throat> мене посадили в в'язницю в третій раз, там я зустрів хлопця, який мав ось такий гедеонівський новий заповіт. Я згадав, що колись я його читав, коли мені було шістнадцять років. Я попросив його в нього, і він мені подарував. Я почав читати новий заповіт, Слово Боже. Я прочитав за два місяці чотири рази. І заради того місця Писання, де Ісус Христос прийшов воскресати Лазара, і Він плакав за Лазаром. А люди казали, дивіться, як любив він його. Я хотів, щоб мене Ісус любив. Я хотів, щоб також і за мною Він плакав. Ісус Христос плакав, і я плакав. Дорогі люди, після того, друге місце з Писання, яке Бог торкався мого серця, коли Петро зрікся Христа, і він, після того, як він зрікся, Ісус Христос обернувся до нього, і він заплакав. Дорогі люди, я також плакав, коли читаючи Слово Боже. Коли мене засудили і відвезли в колонію, я зустрів там віруючих людей, які розказали про Христа.
Я почав ходити на зібрання. І чути? Я почав ходити на зібрання, де говорили про Христа. Читаючи Слово Боже, Бог почав міняти моє життя. І в дві тисячі шістнадцятому році, дві тисячі шістнадцятого січня, Бог дав мені віру і покаяння. Я, лежачи на ліжку, почав просити Бога прощення. Я просто задавав питання: Господь, дай зрозуміти, що ти любиш мене. Дай зрозуміти, що ти простив мене. І я заснув. Через декілька хвилин, коли я прокинувся, Господь дав мені такі думки. Так як я люблю свого сина, так Бог любить мене. Так як я плачу за своїм сином і хочу, щоб ми були разом, так Господь хоче, щоб ми були разом. І я прийняв цю любов, я увірив в цю любов, і моє життя змінилося. Після звільнення Господь побудив мене, щоб я розказував людям про Ісуса Христа, що Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога, що Ісус Христос єдиний, хто може спасти людство. Бог дарував мені дружину, двох діточок. Але найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати, що моя душа буде з Богом на небі. Не через те, що я би міг зробити щось хороше, я не заслуговую. Но по Божій милості, по Божій благодаті, по Божому дарунку, як написано, а дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, і Він вас врятує, врятує і дарує вічне життя. Якщо в вашому житті трудності, можливо, у вас є залежні люди в сім'ї, звертайтеся до Бога, так як я свого часу. Моліться до Бога, читайте Слово Боже, там ви знайдете допомогу. Бог любить нас, нехай вас Бог благословить. Отче, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини цю війну на Україні. Помилуй, прости наш народ. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.